Вітаю вас, старшокласники! Хочу сказати, що це відео відразу для, для двох класів, для десятого і одинадцятого. Ми з вами продовжуємо вивчати модуль футбол, можна сказати так, перетинаємо екватор. На цьому тижні плануємо вже четвертий вид із шести – це жонглювання м'яча. М'ячем. Ну, хочу сказати, що цей вид дуже складний. Насамперед, з іншого боку, тут впроваджується така фізична якість, як спритність на дуже високому рівні. З іншого боку, я веду вас уже фізкультуру, згадуємо з третього класу. У нас були футбольні елементи, да, міні-футболи, футзали, повинні ми вже до старшої школи були цю спритність дуже гарно розвинути. Жонглювання м'яча здійснюється. Жонглювання м'яча здійснюється насамперед чим завгодно, любою частиною тулупа, окрім рук. Можна навіть плечем, головою, ну, звичайно, краще це і простіше виконувати ногами. Хочу сказати, що дівчатка починають жонглювання м'яча, коли м'яч у вас з рук, хлопці, коли м'яч у вас з підлоги. Зараз я продемонструю, як це виконувати декілька разів. По техніці безпеки життєдіяльності хочу сказати, що саме краще це виконувати на вулиці. Бажано дома, дома це не виконувати, у кого ще дуже гарно виходить, щоб не було шкоди. Тому погода дозволяє, на вулиці, на вулиці можна це продемонструвати. Демонструю для дівчат. Згадуємо стійку, щоб вам було ну, зручно виконувати. Такі живчики, еластичність суглобів, навшпиньки трішки встали, коліна вперед. Отже, і демонструємо з рук. Можна колінкою. Ну, і так інше. А тепер демонструю, як це виконують хлопці. Хлопці, взагалі руками не торкаємося м'яча. Робимо собі накат підошвою на підйом, підкидаємо м'яч і починаємо жонглювати м'яч. Приготувалися, стійку, поїхали. Ну і так сто разів. Звичайно, я жартую. Зараз я хочу сказати, скільки якому класу треба набити на дванадцять балів. Отже, десятий клас дівчаткам треба зробити дванадцять разів. Ось один раз це бал, виходить. Хлопцям вісімнадцять. І одинадцятий клас дівчаткам на раз більше тринадцять разів, хлопцям двадцять два рази. Все, опановуйте цей вид, тренуйтесь, тренуйтесь, тому що вважаю, що за тиждень, якщо з нуля важко це опанувати, тому я вам казав, що треба це виконувати і раніше, ставити на цю акцент, увагу. Ну, я думаю, час є. І ще у вас. Я завжди вас не підганяю, але і не затягуйте, щоб не було у вас боргу. Бажаю вам гарних результатів. Третя школа чемпіон.